В першу чергу, своїм виступом, своїми словами я хотіла донести те, що зараз відбувається дійсно несправедливість і жах для наших захисників. Я вважаю, що вони не заслуговують на те, щоб вже рік перебувати в ворожому полоні. Вони захищали нас. Ми маємо вільні ранки, ми маємо свободу завдяки нашим чоловікам, братам. І якнайшвидше ми повинні повернути їх додому, до своїх сімей. Коханий, я дуже тебе чекаю. Я написала багато-багато віршів, і найбільше я хочу, щоб ти був поряд, щоб нарешті тобі їх прочитати.
Мій наречений вже понад рік. Сьогодні як рік знаходиться в, е, в руках цих катів, терористів. Тобто я навіть не знала нічого про нього, зовсім нічого, чи він живий, в якому стані, чи він їв сьогодні, чи він спав. Я навіть нічого не знала. І згодом був е, крайній обмін. Я дізналася, що нарешті мій наречений живий. Я продовжую боротьбу. Моя боротьба, як і всіх людей, рідних, близьких, друзів та просто небайдужих людей, триває, і вона буде тривати доти, доки не повернеться останній захисник Маріуполя, Маріупольського гарнізону.
Сенс акції, щоб не забували, тому що вже пройшов рік, і, якщо чесно, дуже багато людей почало е, тухнути, забувати. Е, то мій сенс в тому, щоб ми не забували, що так, обміни є, але не всіх ще повернули, що треба боротися надалі за кожного бійця, як вони боролись за нас, тому що е, ми їх дуже чекаємо.